Чи будуть нові збройні конфлікти у світі в цьому році?
Звичайно, буде, на жаль. На жаль. Е, зараз такі часи, що, на жаль, буде. Як, дай Бог, щоб ми закінчили війну, але ж по світу, бачите, скільки. У нас взагалі вся земля, мені здається, все існування землі побудовано на тому, що весь час іде десь війна, тільки якісь маленькі проміжки є між е, не війною.
Дійсно, дві тисячі двадцять четвертий рік – рік карми.
Так у нас кожен рік кармічний. Що таке карма? Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І у нас кожен день кармічний. І для людей кожного дня відбувається щось кармічне. Його багато хто називає роком карми, але ж, а що інші роки по-іншому було? Ми живемо в такий час, ми живемо в колесі сансари. І ми весь час відпрацьовуємо свою карму. То, звичайно, цей рік також кармічний, тому що як і попередній, як і буде наступний, ми весь час відпрацьовуємо те, що ми не робили до цього. Тому тут треба думати не про те, що він кармічний, а про те, як вірно е, в цьому житті жити, для того, щоб і кожного дня. От що ти зробив сьогодні, щоб не, не створити собі нові кармічні зв'язки. От я думаю, про це треба думати, а не про те, що він кармічний рік. Бо все починається з нас, ми ж створюємо цей світ.
Чи загрожує екологічна катастрофа в Україні і Європі в цьому році?
Ну, така історія є, що щось може бути пов'язане з якимись екологічними системами, забрудненням, скоріше всього, води. Знаєте, у мене карта світу. Я думаю, що це взагалі карта світу і карта – це щось нове, воно не факт, що воно тільки у нас, це якби нібито у світі. Я, можливо, і не, не, ну, не обов'язково у нас, це можливо бути в світі. То якась, як нібито ем, така історія, що розповсюдиться там, де є вода, по всьому світу щось нове, по, по воді.
Які сприятливі і несприятливі дні у лютому?
Я, чесно кажучи, не дивилася, бо не було часу по нумерології, які сприятливі, несприятливі дати. Давайте подивимося з картами Таро, просто не встигла зараз подивитися, але можемо подивитись, ну, по-перше, двадцять четверте у нас буде, двадцять четверте в лютому, це буде такий коридор, після якого, впевнено, дуже почнуться дуже великі зміни, я так думаю. Ну і давайте подивимося тоді з картами Таро по тижнях. Наприклад, перший тиждень, другий, третій. Давайте подивимося для України перші десять днів лютого. Ой, якісь великі зміни будуть. В ці прямо перші десять днів, нібито вже ж і так, ми частина великі зміни з приводу чого.
Угу. Мені здається, що е, якісь зміни будуть, можливо, навіть, е, тому що тут великі рухи, е, великі зміни, і, м, і там, де був простой, можливо, почнуться якісь, типу, там, де раніше не йшли, можуть десь наші кордони далі вже відвоювати свої території. Там, де раніше якби було затишшя, зараз говорить карта, що почнуться, скоріше всього, якийсь певний досить сильний рух прямо десять днів. Так. Або ж ще тут може бути ситуація така, що там, де ситуація, ну, з чим зв'язана, нашої країни, там, де вона була незрозуміла, вона зараз стане зрозумілою. Угу. Да, реально будуть якісь зміни. Е, причому м, вони будуть, ці, ці зміни можуть і ще е, зачепити не тільки якісь військові події, але це можуть бути зміни навіть у уряді, ну, типу, о, причому дуже швидко. І те, що, якби, можливо, як не планувалося, воно вийде у світ, причому це буде розвиватись дуже швидко якось. Ну, такі будуть десь ці перші десять днів досить активні, з десятого по двадцяте приблизно. Ну, тут загострення військової ситуації. Ну, прям конкретно загострення військової ситуації йде. Знову будуть чимось, типу, залякувати, будуть якісь щось знову, щось знову будуть придумувати, якісь схеми пропрацьовуватися. І, ну, тут прямо конкретно загострення військової ситуації, але ще це і якісь, ми дізнаємося, скоріше всього, якісь м, не самі приємні речі з приводу фінансів, знову там, де м, якісь жуліки з фінансами, я по-іншому навіть не знаю, як сказати про це все, яких, скоріше всього, піймають, можливо, навіть за кордоном і повернуть назад. Я не знаю, про кого і про що, тут у мене прізвищ немає, але це зв'язано з фінансами і загостренням ситуації тут. Тобто це якісь таємні речі, які раптом раз, і ви, якби, ми про них дізнаємося. Це зв'язано з якимось фінансуванням, знову, ну, все, все те, якісь всі ті ж історії. Можливо, щось нове випливе. І, скоріше всього, когось або ж або з фінанси, або ж людей будуть повертати тих, що їх покрали фінанси за кордоном. Чи така є ситуація з десятого по двадцяте.
Ну і з двадцятого по двадцять дев'яте дивимося. Так, тут цікаво, що ця історія, яка із от, тим, що я проговорила, що когось можуть повернути із-за кордону, вона і тут продовжується. Видно, це якась буде така нашумівша історія, відома якась, ну, така, типу, публічна особистість, я б сказала, ну, або хтось із статусних людей, яка буде пробувати, е, ну, тобто ця історія так не закінчиться в ті десять днів, вона буде якось розкручуватися далі, можливо, навіть спробують якісь, ну, типу, ну, я б не сказала, що зам'ять, ні, цю історію, вона буде громогласна, вона буде продовжуватися. В загальній ситуації м- якесь партнерство знову у нас, воно таке непросте, але будуть, мабуть, будуть підписані якісь цікаві, хороші контракти. Є контракти, якісь постачання чогось нам за кордоном, ну, чогось відомо чого. Тобто контракти, нові можливості, вони не просто пробиваються, ці контракти, але вони будуть поступати. Все одно це буде мало, не, не те, що, на що ми розраховуємо, але все-таки це вже щось. Будуть нові поставки. Або ж просто хороші контракти, які підписані з певними країнами, які нам дуже допоможуть.
В Україні можуть оголосити карантин. Чи дійсно це нам загрожує?
Говорили вже так. Ем, я, є така одна цікава американка, вона Кім Нгеген, вона розповідала про те, що так, китайці справді, це з тих витоків, що я слухала, вона справді готувала таку акцію, і навіть уже кораблі йшли з різними грузами, і ці грузи вже були там з певними вірусами. Ну, тобто не просто грузи, а ще з чимось. Вони вже їх розіслали по всіх усюдах. Ці кораблі, в тому числі і до України чотирнадцять йшло, і вже стояли десь там, які повинні були прийти. Але справа в тому, що ця жінка така цікава, вона Вже кілька років, кіль, не кілька, а вже багато років, вона веде таку боротьбу із цими всіма спільнотами, які пробують захопити, <laughs> можна сказати, цей світ і розповсюджують і не тільки хвороби, а вона особливо займається фінансовою системою, аналітичною системою. І вона їх всіх кругом викриває, і от вона сказала, що вони вже, і в неї там зорганізувалась біля неї вже велика група, яка працює, і вони щось таке втворили, я вже не знаю, на якісь там своїх ресурсах, що це все, тобто всі ці кораблі вернулись назад, тобто вони нікуди не, не пішли. Тому не потрібно боятись, а з картами ми подивимося зараз, чи буде карантин. Тому якби хвороби вони всякі є, всякі віруси, грипи і ще щось, вони завжди були, все життя вони були. Те, що їх придумують, і що те, що це явно не, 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 не звідки взялося, як розповідали, то від мавпи, то ще від когось, то від риби, то від птаха. А це вирощений абсолютно якийсь спеціально вірус, це факт. Просто з ним просто навчитись треба адаптуватись, боротися і закаляти свою імунну систему. І перш за все, знову говорю, не боятися. Страхи – наше все. Тільки ти злякався, любий вірус до тебе притягнеться. Якщо до цього адекватно ставишся, ви розумієте, що нічого не може захистити. Я вже дивлюсь, що зараз ти ж уже в, заходиш десь там, то в магазинах, то ще десь уже ходять, можливо, їх заставляють, то в аптеках уже ходять у цих тряпках люди. По-іншому не скажеш. Тому що мені завжди дуже смішно, коли одягають це все на обличчя і заставляли нас одягати. І мені завжди, я завжди питала, я не ходила ніколи у них, я завжди питала, який завбільшки вірус? Ну, такий якийсь малюсенький, його не видно. А яка дірка в тій масці, яку ви одягли на себе? Ну, певно, в разів, це як приблизно величезну печеру взяти, і там така муха залетить. Це вірус при тієї маски, а ми тільки від неї ще більше хворіємо. Тому, ну, тут треба думати над, над цим. Давайте подивимося з картами, чи будуть, буде у нас карантин. Тобто я розказала, яка історія взагалі зараз у світі відбувається, так планувалося. Її не тільки в нас в Україні, в нас найбільше о, якось не боялися, до речі. І пам'ятаєте, коли зник вірус? То все було в масках, то все було так страшно. двадцять четвертого лютого і раптом пропали всі віруси. Чи буде карантин оголошений?
Ну, слухайте, хотітимуть організувати карантин. Тут прямо карта диявола є. І цей карантин такий, типу, як будуть, ну, розганяти, ну, тобто, навіщо карантин, по суті? Ем, для того, щоб завжди всі карантини, для того, щоб тримати людей в покорі. Коли карантин, не можна збиратись, не можна кудись ходити, не можна нічого. От, тому тут, в принципі, карта диявола, карта дев'ятка кубків і карта шестірка мечів говорить про те, що е, цей карантин, якщо його влаштують, тому що хочуть його зробити, для того, щоб комусь було від цього по дев'яточці кубків, хтось на цьому збагачується, комусь хорошо в певний період часу такий, а інші хтось буде тікати, а хтось буде е, пробувати від нього, якби, ну, куди ти втечеш, <laughs> якщо буде, то він буде кругом. Да? Закривати кордони, скоріше всього, зараз подивлюсь, що це за шістерка. Щоб закони якісь певні під нього підписувати, під карантин. Для цього він потрібний. Не, не знаю, що за нові, знову якісь закони про карантин будуть. Ну, от якщо він буде, то він буде для цього.